Гострим пером про європейські цінності п'ятнадцятирічна тлумацька гімназистка здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі творчих робіт «Європа навколо мене». До числа призерів Оксана Процик потрапила завдяки красномовному есе. У своєму творі дівчина розповідає про власну європейську мрію. Нині, каже авторка, чи не у кожному домі говорять про інтеграцію до Є С та навперебій лають бездіяльність влади. Між тим ніхто не задумується, чого Україну до Євросоюзу брати не поспішають. Натомість, переконана юна призерка, починати треба з себе.
Всі часи в Україні було, що відродження держави було покладено на інтелігенцію, на еліту, людей, людей, які знають, які можуть вести вперед, які, наприклад, дотримуються європейських поглядів. Україна буде жити добре тоді, коли моє покоління, такі як я, підуть на роботу, а наступне покоління буде вчитися в університетах, тому що збираються ці, ці ну, якраз свідомі люди, які вже більше розуміють, які розуміють Європу, які розуміють наші проблеми, і тоді в нас буде що змінюватися.
Всеукраїнський конкурс творчих робіт молоді – ініціатива агентства «Укрінформу». За задумом, юні учасники мали змогу випробувати себе одразу у трьох напрямках – як журналісти, фотокореспонденти чи відеорежисери. Адже основне завдання мозкового штурму – віднайти талановитих та, головне, небайдужих школярів.
Щоб побачити, як діти зараз думають, які цінності європейські вони взагалі вбачають. Є дуже цікаві думки, є підняття гострих проблем соціальних, і це, чесно кажучи, здивувало нас, що є, є діти, які так думають.
Загалом участь у пілотному проєкті взяли понад півсотні конкурсантів з різних куточків України. Призові місця, відповідно цінні подарунки розділили між собою десятеро найкращих.